Не так часто в мене є книжки, які потрапляють до мене в будинок і одразу прочитуються. Але саме так трапилося з цією історією. Наша оповідачка працює археологинею, ентомологинею. Вона на державній службі мало заробляє і в якийсь момент, коли один з її контрактів зривається, змушена приїхати до мами, пожити деякий час, поекономити і поробити таку немарудну, нецікаву роботу. Будинок свого дитинства вона дещо не впізнає, адже матір чомусь перефарбувала стіни, якісь такі білі виважені кольори, повісила картину, яку вона ненавиділа над каміном, і взагалі поводить себе доволі своєрідно і ніби кожного разу чогось боїться. Я насправді одразу думала, що це має бути чимось схоже на Вересневий дім, адже атмосфера була ну дуже схожа на початку, але виявилося, що історія все ж таки буде інакшою. Довкола цього будинку росте чудовий чарівний такий трояндовий сад, і що дивує нашу героїню, це те, що таке враження, що там взагалі немає комах. І так поступово вона живе день за днем, здається, все доволі тривіальним, спілкується із садівником, займається своїми архівними справами, спілкується з матір'ю, але розуміє, що таке враження, ніби бабця, <laughs> нібито таємно наглядає за цим будинком і дає матері почувати себе вільно. Це її дивує, але насправді не дарма. Поступово вона дізнається і про таємниці своєї родини, і про дідуся, чим він займався, і про інше, і це все дуже-дуже цікаво. Написано з чудовим гумором, і воно таке легке, приємне, місцями буде страшне і нагадувати якийсь такий жахастик, але в той же час якось атмосфера саду, садівництва, комашок – це все таке чарівне, що цю книжку я, напевно, захочу ще раз перечитати, бо вона мене причарувала. І я думаю, що наступні книжки Кінгфішер, можливо, справлять на мене таке ж подібне приємне враження.